Володимир Зеленський прибув до Ужгорода. Основний візит президента України – зустріч з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. Основні висновки змістовної розмови лідери повідомили на спільній прес-конференції для представників медіа.
Ми в Україні хочемо миру. Ми розраховуємо на підтримку наших мирних зусиль. Роберт запевнив, що Словаччина буде разом з нами і з іншими партнерами в роботі заради миру. Ми обговорили тематику безпекових гарантій для України. І добре, що Словаччина готова визначити свою позицію щодо цього та відкрита до діалогу з нами. Так само важливо, щоб двостороння співпраця в економічних та інфраструктурних питаннях тут, у нашому регіоні, зміцнювала наші народи, зміцнювала наші країни. Міністри сьогодні піднімали питання транскордонного руху. Важливо збільшити потенціал пунктів пропуску на кордоні. А також ми цінуємо нашу співпрацю для енергетичної стійкості. Йдеться про імпорт електрики для України, щоб забезпечити потреби наших людей в умовах а, російських ударів, ракет, дронів. І також йдеться про експорт наших енергоресурсів через територію Словаччини третім країнам. Чим більше ми будемо працювати один з одним, тим краще буде для всієї Європи. Я впевнений в цьому. Принцип для України один. Ми готові а, а, забезпечувати і енергостабільність і для Словаччини, і для інших партнерів, і мати спільні проекти. У нас тільки один принцип – це не російські енергоресурси.
Під час зустрічі обидві сторони обговорили про дружні стосунки між двома країнами і надалі. Зокрема, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо сказав, радий, що вдалося поговорити з Володимиром Зеленським тет-а-тет, адже точки зору у нас різні.
Президенте, я дійсно хочу сказати, що мене тішить, що ми могли з вами поспілкуватися тет-а-тет, а потім уже й під час І ми могли деякі моменти пояснити одне одному. На щастя, ми могли також наполягати на своїх певних точках зору. Пані та панове, я хотів би вам сказати, що на деякі теми у нас різні точки зору, і, але таке життя, так вже в житті буває. І пану президенту я згадувала, що вперше мене було обрано до парламенту у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і відтоді моє політичне життя розвивалося до суверенітету за період політики. Тому я вірю, так я поважаю і чую пана президента, що і пан президент також поважає і чує мене. Як кандидат Словацької Республіки, я бажаю, щоб у нас були хороші, дружні відносини між нашими країнами, і щоб ці відносини взаємини були дуже якісні.
У першу чергу Володимир Зеленський та Роберт Фіцо домовилися про засідання міжурядових комісій на жовтень на території Словаччини.
Я хочу сказати, що хорошим знаком для прогресу між нашими словацько-українськими і українсько-словацькими взаєминами буде добре, якщо нам вдасться реалізувати четверте Четверте засідання міжурядової комісії. Ми пропонуємо це зробити двадцятого жовтня на території Словацької Республіки. Наша команда вже готує порядок денний. Ми дякуємо вам за практичні пропозиції, наприклад, пов'язані із аеропортом в Ужгороді. Ми вважаємо, що це дійсно дуже практичні моменти, які ми можемо найближчим часом вирішити. Ми також віримо, що кроком за кроком, незважаючи на відмінні точки зору, всі, я хочу сказати, що взаємини між Словаччиною та Україною, вони все одно мають бути кращого, якіснішого, вищого характеру.
Під час конференції президент України повідомив про запуск європейської колії сполученням Чоп-Ужгород.
Сьогодні вагомий результат наших залізничників, і хочеться їх привітати. Нова колія частини європейської мережі, яка з'єднує Ужгород з Братиславою, Кошице, Будапешт, Віднем. І це тільки один з перших наших таких кроків фактично в інтеграції української залізниці до мереж Євросоюзу.
Сьогодні до складу словацької делегації увійшли також віце-прем'єр і міністр економіки Деніса Сакова та міністр закордонних і європейських справ Юрай Бланар. При цьому з главою української держави в Ужгороді приїхала прем'єр-міністр Юлія Свириденко.